Для тих, хто любить John Deere. Так, тут у нас вже стоять хлопці, чекають. Люблю я цю автоматику, колеги. Не бігайте, руками не таскають і шланги, хай би вони вигоріли. Особливо, знаєте, коли інженера люблять 75-й ставити шланг, не, тут не 50-й, наприклад, а 75-й. Да ще вручну його тягати від бочки. Хто це проходив, то мене зрозуміє. Ось дивіться, що роблять хлопці руками. Ну, бачиш, професіонал. Дивіться, зараз це зараз трошки підрегулює. Щас. Бо сонце з цієї сторони трошки буде. А, я зараз в тіньок стану. Ось дивіться. Що він руками робить? Давай так. Так, це опустили. Саме головне, щоб по голові не попало. Крантик. Оп. Все. Оце і вся його тут робота. Ну, пірати, як завжди. У нас тут всі пірати. <laughs> І тепер механізатор шморгалко і пару кранів. Все. І погнало. Якщо, колеги, завдяки логістиці виграються війни, а не те, що там заправки, да вчасність, да виробіток. Хлопці дуже, дуже їм подобаються ці кобзаренки, вони працюють, в принципі, толково все зроблено. Є, як завжди, якісь нюанси, але по більшості випадків це класна техніка і вона українська. Ну, працюємо, так що тримайтеся, успіхів вам!